Всім привіт! Ви на каналі Своє, Рідне, Українське. Декілька годин тому завершився футбольний матч між донецьким Шахтарем та київським Динамо. І донечани не тільки втратили перевагу у два м'ячі у цьому матчі, а й втратили дуже багато шансів у боротьбі за підсумкову другу сходинку чемпіонату України. І я вирішив проаналізувати, чи дійсно Шахтар є клубом, який наразі приносить користь українському футболу. Хочу зазначити, що це моя власна, а не експертна думка, і я ніяк не нівелюю досягнення одного з найкращих, чи навіть найкращого футбольного клубу незалежної України. Це відео не про історію Шахтаря, тому я не буду заглиблюватись у цю тему. Скажу лише, що Шахтар був заснований у 1936 році і на протязі 60 років був таким собі посереднім клубом, аж до моменту, коли його придбав Рінат Ахметов. Саме тоді розпочались новітні та найуспішніші сторінки в історії українського клубу «Шахтар Донецьк». Стабілізувавши внутрішній менеджмент з початку 2000-х років, Шахтар чітко окреслив вектор свого розвитку, почавши запрошувати у склад іноземних гравців, а на посаду головного тренера – іноземних спеціалістів. Спочатку Шахтар більше орієнтувався на гравців з Балканського півострова, сусідніх Польщі та Румунії, і деякі з них, такі як Даріо Срна, Разван Рац, Маріуш Левандовський, Ігор Дуляй, зробили значний внесок у здобутки Шахтаря. Але були і провальні трансфери, і мало хто зараз згадає умовних Беркеуана, Стойкана, Пажина. І згодом Шахтар чітко окреслив бразильський вектор, почавши запрошувати молодих бразильців з метою їх розвитку та подальшого перепродажу. Саме з цього моменту розпочалась найуспішніша сторінка в історії донецького клубу. Перші бразильці почали приїжджати в Донецьк ще у 2002-2004 роках. Але справжній прорив стався, коли клуб підписав таких гравців, як Фернандіньо, Елано, Жадсон, Матузалем, Ілсіньо, Віліан, Луїс Адріано. Це були молоді хлопці, які ще не коштували космічних грошей, але мали величезний потенціал. І Шахтар зробив фантастичний хід, обравши архітектором цього проекту Мірчу Луческу, під керівництвом якого команда спочатку стала головним клубом на внутрішній арені, а згодом здобула Кубок УЄФА, що є найбільшою перемогою української команди в історії незалежної України. Так, Шахтар здобув трофей на Євроарені. Приніс найбільше очок у таблицю коефіцієнтів УЄФА. За їх грою було дійсно дуже приємно спостерігати, і я поважаю усі їх досягнення. Але чи дійсно Шахтар наразі є клубом з фантастичним менеджментом, який приносить користь українському футболу? Я вважаю, що ні. І хочу поділитися з вами цією думкою. Хочу ще раз зазначити, що це моя власна, а не експертна думка.
Я почав слідкувати за українським футболом у 2000 році, будучи дев'ятирічною дитиною. Із дитячою захопленістю дивився на наших гравців і щиро вважав наш український футбол найкращим. Я вважав, що українська команда може обіграти будь-яку команду у світі. Я вважав, що кожен наш гравець здатен підсилити будь-який клуб у світі. Саме завдяки Шахтарю, ще будучи дитиною, я почав розуміти, що таке бізнес у футболі. Коли якісні українські гравці зникали з радарів, а їх змінювали іноземці. Так, у той час, у більшості своєї, це були якісніші легіонери. Але як це впливало на український футбол? По-перше, програвала національна команда, оскільки умовні Андрій Воробей чи Олексій Бєлік втрачали ігровий час, ігровий тонус. І Шахтар не продавав їх до інших українських команд, що є цілком зрозумілим, вони не хотіли підсилювати конкурента. Але вони не продавали їх і до іноземних чемпіонатів. Я вважаю, що це через те, що після продажу умовного Брандао і неможливості підписати іншого якісного гравця, дуже добре мати у складі якісного українського гравця. Не забуваємо, що тоді діяв і ліміт на легіонерів. По-друге, дуже сильно програвав національний чемпіонат. В економіці дуже відомий термін «дочірнє підприємство». Якщо дуже грубо сказати, це компанія, завдяки діяльності якої дуже гарно живе головна компанія. Так давайте з вами згадаємо такі українські міста, як Маріуполь, Севастополь, Луганськ. У різні роки ці міста були дочірніми підприємствами донецького «Шахтаря». Я не буду казати, про що мали місце якісь там фінансові махінації чи ще щось. Я лише з спортивної точки зору. Український чемпіонат втрачав конкуренцію, оскільки «Шахтар» майже завжди перемагав ці клуби у матчах між собою. При цьому він забороняв грати проти себе орендованим гравцям. З іншого боку, український футбол втрачав гравців, оскільки Маріуполь, Севастополь, Зоря один рік награвали гравців донецького «Шахтаря», а їх молоді гравці не отримували ніякого розвитку, бо не отримували достатнього ігрового часу. Таким чином, український футбол втрачав і конкуренцію, і розвиток українських гравців. Не все було гаразд всі ці роки і у внутрішньому мікрокліматі команди. Хочу виділити два моменти. Перший – це згадати демарш гравців. Історії Ілсіньо, Матузалема та інших добре знайомі. А яка могла бути причина цих демаршів? Якщо не приймати до уваги позиції гравця та клубу, які найчастіше відрізняються, то здоровий глузд підказує або те, що клуб не виконував контрактні зобов'язання, через що гравець втікав, або клуб не продавав гравця, не дававши йому розвиватися, через що гравець втікав. Ще раз зазначу, не «Шахтар» розривав контракт з гравцем за причини, наприклад, порушення режиму, а гравець тікав з команди.
Інший момент, який мене завжди дивував у Шахтарі, це відношення до легенд клубу. У своїй більшості, якщо гравець проходив свій ігровий пік, він становився не потрібен Шахтарю. Існує таке поняття, як динамівське серце, це коли тренерами «Динамо» стають колишні гравці київського «Динамо». Я не кажу, що це добре, але це повна протилежність донецькому Шахтарю. Якщо «Динамо» дає змогу завершувати кар'єру у своєму клубі, своїм вихованцям та легендарним гравцям, згадайте приклади Андрія Шевченка, Сергія Реброва, Андрія Ярмоленка зараз, то «Шахтар» діє навпаки. Згадайте Андрія Воробея або зараз Ярослава Ракицького, який хотів залишитися у «Шахтарі», але «Шахтар» не продовжив з ним контракт навіть на один рік, при цьому маючи на лаві запасних гравців не сильніший за Ярослава. І так, «Шахтар» має на це право, бо вони обрали такий вектор розвитку. Але це ще раз доводить, що донецький клуб – це бізнес-проект. І на меті зовсім не створення історії клубу, допомога українському футболу або шана своїх легенд, а на меті лише бізнес. І зараз, коли в країні війна, стало ще більш зрозумілим, що «Шахтар» продовжує вести свій бізнес тут і зараз, а не створює історію клубу або підтримує чемпіонати гравців. По-перше, як і раніше, «Шахтар» послаблює конкурентів. Так, раніше вони забирали у прямих конкурентів Тайсона, Марлоса, Мораеса, Азеведо, але рівень чемпіонату тоді був інший. Зараз мені одразу згадується Фесюн, який ще рік тому був найталановитішим воротарем України. Перейшов у «Шахтар», рік не грав, і коли він вийшов на поле, було дуже помітно, що він не прогресував цей рік, а навпаки, почалася деградація молодого воротаря. По-друге, так, «Шахтар» веде свій бізнес тут і зараз, продовжуючи запрошувати молодих бразильців з метою перепродажу. Але кому це зараз потрібно в нинішніх умовах? Можна сказати, що «Шахтарю, щоб вижити»? Так, цілком логічно. Але простий приклад. «Шахтар» сумарно коштує 165 мільйонів євро. «Динамо», яке на першому місці у чемпіонаті, 82 мільйони євро. Олександрія, яка друга, коштує менше 16 мільйонів євро. У 11 разів друга Олександрія дешевше за третій «Шахтар». Найдорожчий клуб чемпіонату, який за своєю вартістю у 2 рази перевершує найближчого конкурента. І чи захочуть європейські клуби купувати задорого молодих бразильців, які у слабкому на даний момент чемпіонаті не змогли конкурувати з командою, яка сумарно коштує менше 16 мільйонів євро? І чи захочуть ці гравці повертатися у клуб, знаючи, що їм грати не у Лізі чемпіонів? Чи захоче Судаков ще один сезон грати, викладатися на повну, якщо «Шахтар» знову буде відхиляти пропозиції на десятки мільйонів євро?
Із усього цього випливає логічне питання: скільки ще Шахтар зможе проіснувати таким бізнес-проектом в умовах війни? Скільки ще вони будуть послаблювати своїх конкурентів, забираючи у них молодих перспективних гравців і не давати їм грати і розвиватися? Скільки ще вони будуть не продавати умовного Судакова за десятки мільйонів євро, які дозволять спокійно існувати Шахтарю у нинішніх умовах, а будуть блокувати цей трансфер, не даючи розвиватися молодому гравцю, що у свою чергу дуже дорого коштує для національної команди України. Хочу ще раз повторитись, я поважаю і дуже вдячний донецькому Шахтарю за те, який розвиток він приніс українському чемпіонату, за те, що вони виграли єдиний євротрофей за часів незалежності України, за те, яку кількість очок вони здобули для України в таблиці коефіцієнтів УЄФА. Але зараз, в умовах війни, Шахтар є українським клубом з історією, або це бізнес-проект, який шкодить українському футболу наразі і сам скоро може померти. Чекаю на вашу думку у коментарях. Всім дякую за перегляд. Всім мирного неба над головою. Бережіть себе.